Всім доброго дня! Зараз нарву помідори, буду закручувати за смачним рецептом і поділюся цим рецептом з вами. Це є помідори Толстой F1. Це є такі помідори тверденькі, якраз добрі для закрутки. Це є високорослі помідори. Ось такі. Це ще є другий сорт помідори Златава. Це є високорослі помідори, мають такий оранжевий колір, дуже смачні. Це вже частинка врожаю зібрана, дуже врожайні. Теж такі невеликі має плоди. Закручую помідори з томатною пастою «Чумак». Для маринада беру 1,5 літри води, 350 г томатної пасти «Чумак», 200 г цукру, 2 столових ложки з вершком солі і 150 г оцту. Для маринада вода вже закипіла, додаю цукор, сіль, томатну пасту і кип'ячу ще 2 хвилинки. В кінці додаю оцет і залишаю, щоб маринад вистигнув. На дно літрової банки кладу по 2 гілочки петрушки, 2 гілочки кропу, 2 зубчика часнику, розрізаного навпіл, і 5 горошин чорного перцю. І вкладаю помідори, попередньо розрізані навпіл, зрізом донизу. Підготовлені банки заливаю маринадом.
На дно каструлі кладу дерев'яну решітку, вставляю банки. З цієї порції маринаду я заляла 5 літрових банок порізаних помідорів. Заливаю водою більше як за половину банки і ставлю стерилізувати від закипання 7 хвилин. Помідори вже простерилізувалися і закручую. Ось такі виходять смачні помідори в томатній заливці. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!